Серія не містить шкідливих компонентів – СЛЕС, ес ел ес, парабенів, барвників, силіконів та мінеральних олій. Є абсолютно безпечною у використанні. Приємний та свіжий аромат ягід органічного запашника дає змогу насолодитися процесом догляду. Дуже важливо, щоб доглядові процедури приносили задоволення та дарували гарний настрій. Основні компоненти серії – це натуральний гель алоє вера та депантенол, які відомі своїми чудодійними властивостями для шкіри і волосся, інтенсивне зволоження, пом'якшення, здатність заспокоювати та відновлювати. Цілющий екстракт німа, який визнано найпотужнішим органічним антисептиком, має антибактеріальну, противогрибкову та протизапальну дію. Доповнює серію екстракт лотоса, той, що дарований людині богами для краси і молодості. Саме так говорить про нього індійська філософія. Лотос символізує красу, чистоту та ніжність. Завдяки своїм цілющим властивостям він приносить максимальну користь для шкіри та волосся. В серії представлено м'яка пінка для вмивання, зволожуючий тонер, легкий зволожуючий флюїд для обличчя, засіб для точечного нанесення, швидка дія від запалень на шкірі, безсульфатний шампунь, легкий зволожуючий кондиціонер, спрей для довгого волосся, який полегшує розчісування, безсульфатний гель для душу та ніжний гель для інтимної гігієни. Серія забезпечує повний догляд та має всі засоби для кожного етапу – очищення, тонізація, зволоження та захист. М'яка кремова пінка ніжно очищає шкіру від забруднень та себуму, зволожує, знімає почервоніння та вирівнює тон шкіри, попереджає появу висипань, які властиві цьому віку. Тонер відновлює пе аш шкіри після процедури очищення та видаляє залишки очищаючого засобу. Гарно освіжає та вирівнює тон шкіри, зволожує, знімає запалення, а також попереджає появу нових. Зволожуючий флюїд для обличчя має дуже ніжну вершкову текстуру, добре вбирається та не залишає жирного блиску. Інтенсивно зволожує, має протизапальний ефект, робить шкіру м'якою та ніжною, повертає здоровий колір та покращує її структуру. Ніхто не застрахований від невеличких неприємностей у вигляді запалення на обличчі. Це доставляє сильний дискомфорт. По-перше, це естетична проблема, а по-друге, це біль, свербіж, відчуття печіння на шкірі. Але все це можна дуже швидко прибрати за допомогою засобу інтенсивної дії для точечного нанесення СОС. Він дуже швидко знімає запалення, допомагає позбутися неприємних відчуттів, зменшує період запального процесу і, саме головне, розсмоктує його, не дозволяючи перетворитися в застійний запальний процес і залишитись на шкірі у вигляді бугорка. Також засіб попереджає утворення поствугрового сліду – плями.
Ніжний аюрведичний інтим-гель для щоденного догляду за інтимними зонами молодих дівчаток було створено, враховуючи фізіологічні потреби і особливості, пов'язані з періодом статевого дозрівання. Дівчатка можуть відчувати в цей період дискомфорт, який проявляється сухістю, почервонінням та інколи навіть свербінням. Це пов'язано з гормональною перебудовою та рівнем естрогену. Шкіра інтимної зони в цей період фізіологічно суха. М'яка формула на основі молочної кислоти та мильного горіху без вмісту СЛЕС, ес ел ес, парабенів та барвників дозволяє зберегти пе аш-баланс інтимної зони, який відповідає підлітковому віку та підтримує здорову мікрофлору. Молода та ніжна шкіра потребує делікатного очищення, яке дозволить зберегти її красу та молодість якнайдовше. Гель для душу розроблено з урахуванням фізіологічних потреб молодої шкіри. Він не містить шкідливих та агресивних компонентів, добре зволожує шкіру та попереджає її зневодненню, має протизапальну дію, знімає почервоніння та вирівнює тон. До складу входить вітамінний комплекс А, Е, С, Б п'ять, який дозволяє підтримувати шкіру в ідеальному стані. Гель не сушить шкіру, дарує довготривале відчуття комфорту та свіжості. Безсульфатний шампунь забезпечить м'яке очищення шкіри голови та волосся. Він заспокоює шкіру, знімає запалення та попереджає появу лупи, зменшує жирність волосся та допомагає йому довше залишатись чистим та свіжим. Легкий кондиціонер не містить силіконів та олій. Має антистатичний ефект, добре зволожує волосся, запобігає появі сухості кінчиків та забезпечує м'якість, блиск та шовковистість. Розчесати довге волосся іноді буває дуже складно через заплутаність, вузлики та підвищену електризацію. Спрей було створено спеціально для того, щоб полегшити цей процес і саме головне зробити це без шкоди для волосся. До складу входять натуральні компоненти з високими зволожуючими та пом'якшуючими властивостями, завдяки яким волосся стає м'яким, еластичним та слухняним. Спрей допоможе розплутати пасма та полегшить розчісування. Має антистатичний ефект, надає волоссю блиск та приємний аромат.